Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний фарширований перець. Неймовірний аромат, смачна заправка. Все розповім, готуйте разом зі мною. Беремо велику цибулину, нарізаємо кубиками та обсмажуємо на вершковому маслі з морквою. А ось про моркву я згадала, коли вже почала знімати та готувати. Але і без неї вийде смачно, хоча краще з морквою. Ну, я вже не йшла до магазину, вже в наступний раз додам. Далі додаємо часник. Я беру п'ять-шість зубчиків. Поки що я підготовую часник, чищу його від шкірки, а потім я тисну пресом, а можна його просто натерти на дрібну терку. Теж підійде. Ну ось все готово, додаю і перемішую. І, мої хороші, обов'язково в засмажку додаємо одну столову ложку оцту. Рис і цибуля дуже люблять оцет. В мене оцет шість відсотків. Далі потрібно підготувати перці. І нагадую, що, як завжди, я кількість всіх інгредієнтів залишу в описі під відео. Дивлюся, скільки поміститься в кастрюлю, потім мию їх. І тут у мене вийшло шість перців. Далі потрібно їх почистити. Дехто зрізає верхівку, ось так, і потім накриває нею, як кришечкою. Це красиво. Але я просто залишаю шапочку і чищу перець ось так пальцем. Це дуже зручно, і я так роблю завжди. Це швидко і потім рис не випадає з перця. І після того, як почистила, промиваю під проточною водою. І викладаю на серветку, щоб вони підсохли.
Готово, такі красунчики вийшли, дивіться, які гарні. Тепер я беру рис. У класичному рецепті використовують круглий, але мені більш подобається довгий. У мене п'ятсот грамів рису, всі інгредієнти залишу під відео. Рис промиваю під проточною водою і варю п'ять-сім хвилин після закипання. Нашу обжарку ділю на дві рівні частини. Одну частину перемішую з рисом, іншу висипаю на дно кастрюлі. Далі ріжу петрушку. Сильно дрібно нарізати не потрібно. Можна взяти кріп, але петрушка надає пікантну кислинку. Також одразу додаю сіль, перець, чорний перець додаю і додаю червоний перець. Все перемішую і далі вже м'ясо. Хтось нарізає кусочками, а я купила вже готовий фарш, але краще робити фарш самостійно. Фаршу сімсот грам, завжди змішуйте фарш, наприклад, яловичину і свинину п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо фарш тільки яловичевий або курячий, додавайте сало або вершкове масло, інакше буде суха, несмачна, несочна начинка. Все перемішуємо. Ось тут я додаю сіль, далі перець і червоний перець, як я і казала. Перемішуємо, все готово. І заповнюємо перець, залишаючи приблизно десь один сантиметр від краю. Рис при варінні збільшиться, заповнить перець, і це потрібно враховувати.
Тепер готуємо соус, для нього беремо томатний сік або краще томатну пасту. п'ятсот мілілітрів, це на кастрюлю три літри. Додаємо дві повні ложки сметани, все дуже добре перемішуємо, можна трішечки солі додати, це вже на ваш смак. Ось така краса виходить. В кастрюлю і заливаємо окропом, так, щоб покрило перці. Закриваємо кришкою на середньому вогні десь сорок-п'ятдесят хвилин. Ну що ж, мої любі, смачного, ставте лайки, вподобайки, бережіть себе і підписуйтесь.